Міністерство освіти вкотре міняє правила для вступу до вищих навчальних закладів. У дві тисячі чотирнадцятому наявність обов'язкового для всіх напрямів підготовки сертифіката З Н О з української мови та літератури може стати нормою не для всіх вузів. Університети, які мають статус дослідницьких, отримують право визначати перелік конкурсних предметів незалежно від переліку, наведеного для кожної спеціальності. У попередні роки в конкурсний бал абітурієнта зараховувалися бали сертифіката З Н О з трьох предметів. Їх обирали з переліку, наведеного для кожної спеціальності до умов прийому. Першим і обов'язковим для всіх напрямів був сертифікат З Н О з української мови та літератури. Вже найближчим часом Міністерство освіти має затвердити умови прийому до вищих навчальних закладів на дві тисячі чотирнадцятий рік. За ними й проводитиметься вступна кампанія, а на її основі кожен вищий навчальний заклад розробить свої правила прийому. І в цьому проекті умов немає чітко прописаної вимоги до того, чи зобов'язані ці університети вимагати сертифікат про знання державної мови. Отже, чи залишиться тест з української мови обов'язковим для абітурієнтів і чи не стане це причиною для свавілля в університетах, покаже час.